Житіє преподобного Антонія Києво-Печерського. Преподобний Антоній є засновником Києво-Печерського монастиря і одним з основоположників чернецтва у Київській Русі. Народився Антоній в 983 році в містечку Любичі біля Чернігова. Майбутній світильник православ'я прийняв чернечий постриг в одному з афонських монастирів і через деякий час отримав благословення повернутися до Київської Русі. Прийшовши в місто Київ, він тут знаходиться в пошуках монастиря, в якому зміг би служити Богу. Але за промислом Божим він вибрав гору поблизу села Берестове, що нагадувала йому Афон, і оселився у Варяжській печері на березі Дніпра. Але знову преподобний Антоній пішов жити на святу гору Афон, рятуючись від безбожного князя Святополка. Ігуменом монастиря на Афоні, де перебував преподобний Антоній, була звістка від Бога, щоб він благословив повернутися Антонія на свою батьківщину, пророкуючи, що багато монахів зберуться біля нього та послідують прикладу його богоугодного життя. Повернувшись знову на Київські гори, Антоній оселився в печері, яку викопав благочестивий пресвітер Іларіон, який згодом поставлений на київську кафедру митрополитом. Антоній постійно перебував у молитві, їв сухий хліб і пив воду через день або два. Іноді, перебуваючи без їжі цілий тиждень, він копав своїми руками печеру, більшу за розмірами колишньої. Про його доброчесне і аскетичне життя стало відомо багатьом. Навколо святого почали збиратися і інші подвижники. Побачив це примноження, але прагнучи до чернечого усамітнення, преподобний Антоній зібрав всю братію і сказав: «Ось, братіє, Господь обрав вас, і на вас благодать Святої Гори, ігумен якої постриг мене, а я вас. Нехай буде на вас благословення перше від Бога і Пресвятої Богородиці, друге ж від Святої Гори. Живіть самі без мене, а я поставлю вам ігумена, а сам хочу жити один, як звик до того колись».
Поставивши ігуменом блаженного Варлаама, він удалився в іншу печеру, яка тепер носить ім'я преподобного Антонія. Формально не будучи настоятелем, він все одно мав незаперечний авторитет для братії, тому що саме він приніс на Київські гори благословення і аскетичний дух Святої гори Афон. Коли ж преподобний Варлаам був переведений в монастир святого великомученика Дмитрія, на прохання братії ігуменом Печерського монастиря став єдинонравний йому преподобний Феодосій. Будучи втягнутий проти своєї волі в міжусобні війни князів, преподобний Антоній був змушений сховатися в Чернігові, де також викопав печери, а згодом на цьому місці був заснований монастир. Після повернення до Києва преподобний Антоній взяв участь у закладці кам'яного Успенського собору, влаштувати який повеліла сама Пресвята Богородиця через прибулих з Влахерни зодчих. Так, з благословення преподобного Антонія вже після його відходу до Господа була споруджена велика церква. Передбачаючи свою близьку кончину, преподобний попросив пробачення у братії і заповів не обрітати його мощі. Пробувши в другій печері свої 16 років, преподобний Антоній закінчив в ній земний шлях і спочив у 1073 році від Різдва Христового на 90-му році життя. Чесні мощі цього первоначальника українського чернецтва та всіх оточуючих земель були тоді ж покладені в тій же печері, в якій він помер. І подібно до того, як за своє життя сам преподобний удалявся від очей людських, молячись Богу таємно і на самоті, так і мощам своїм попросив те саме дарування, щоб були віддалені від очей людських. Багато тих, що осмілилися розкопати місце, на якому покладене чесне тіло преподобного отця нашого Антонія, були покарані або попереджені великими знаменнями. Ще за життя преподобний Антоній прославився тим, що за його молитвами відбувалися чудеса і зцілення, і до цього дня мощі його спочивають у ближніх печерах Святої Успенської Києво-Печерської лаври і випромінюють благодатну силу всім паломникам і богомольцям, що з вірою прибігають до угодника Божого. Святий преподобний Антоній Печерський, моли Бога за нас. Амінь.